Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ 19. В гостях у письменника. Метикайло стояв біля відчиненого вікна свого кабінету і, склавши руки на грудях, замріяно дивився вдалечінь. Волосся його було гладко зачесане назад, густі чорні брови, що зрослися на переносі, були насуплені, і це надавало йому глибокодумного виразу. Він навіть не ворухнувся, коли в кімнату війшли наших троє друзів. Бублик голосно привітався, представив Гвинтика і Шпунтика й сказав, що вони приїхали за паяльником. Але Метикайло стояв, наче зачарований, і дивився у вікно з такою зосередженістю, немов старався спіймати за хвіст якусь надзвичайно хитру розумну думку, що крутилася в нього в голові й ніяк не давалася в руки. Бублик ніяково знизав плечима і з посмішкою глянув на Гвинтика і Шпунтика, наче хотів промовити: «От бачите, я ж вам казав». Нарешті Метикайло, неначе з просоння, повернувся до гостей і, поважно розтягуючи слова, сказав м'яким приємним голосом: «Привіт, привіт! Прошу пробачення, мої друзі. Я, так би мовити, невидимо був відсутній, завітавши уявою в інші сфери. Метикайло», – відрекомендувався він і подав Гвинтикові руку. Гвинтик потис його м'якеньку, немов подушечка, руку і назвав своє прізвище. «Метикайло», – повторив Метикайло приємним голосом і плавним широким жестом простягнув руку Шпунтикові. «Шпунтик», – відповів Шпунтик і теж потис подушечку.
Метикайло, повторив втретє Метикайло і простяг руку Бубликові. Та ми ж з вами вже знайомі, відповів Бублик. Ах, та це ж ти, Бублик, відгукнувся Метикайло. Привіт, привіт. Прошу сідати, друзі. Всі сіли. Так ви вже познайомилися з цим шурупчиком? Запитав Метикайло, даючи зрозуміти своїм запитанням, що хоч він невидимо й був тут відсутній, витаючи в інших сферах, однак чув, про що говорив Бублик. Він там, мабуть, показував свої відкидні столи і стільчики. Хе-хе-хе. Гвинтик кивнув головою. Так, мовляв, показував, показував. Хе-хе, ці винахідники всі диваки. Ну, скажіть, будь ласка, навіщо всі ці відкидні столи, всі ці шафи, що самі відчиняються, всі ці гамаки, що самі опускаються? Мені, наприклад, значно приємніше сидіти на звичайному стільці, який не підстрибує під вами, як ви тільки встали, або спати на ліжку, яке не їздить під вами вгору вниз. Навіщо це все? Скажіть, будь ласка, хто може примусити мене спати на такому ліжку? А коли я, так би мовити, й не хочу, не бажаю. Та ніхто й не примушує вас, сказав Бублик. Шурупчик винахідник і старається удосконалювати все, що під руку йому потрапить. Не завжди це виходить вдало, але в нього є багато корисних винаходів. Майстер він хороший. А я й не кажу, що поганий, заперечив Метикайло. Він, якщо хочеш знати, дуже хороший майстер. Так, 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 треба визнати, відмінний майстер. Він для мене зробив чудесний бурмотограф. А що це така штука, бурмотограф? Машина, яка говорить. Ось подивіться. Метикайло підвів своїх гостей до столу, на якому стояв невеличкий прилад. Ця скринька чи валіза, як хочете, так і називайте, має збоку невеликий отвір. Досить вам виголосити перед цим отвором кілька слів, а потім натиснути кнопку, як бурмотограф з точністю повторить ваші слова. От спробуйте, запропонував Метикайло Гвинтикові.
Гвинтик нахилився до отвору приладу і сказав: «Гвинтик, гвинтик, шпунтик, шпунтик. Та ще й з бубликом», – додав Бублик, нахилившись до приладу. Метикайло натиснув кнопку, й бурмотограф на подив гостей зашепелявив гугнявим голосом: «Гвинтик, гвинтик, шпунтик, шпунтик, та ще й бубликом». «А навіщо вам ця балакуча машина?» – здивувався Шпунтик. «Як навіщо?» – вигукнув Метикайло. «Письменникові без такого приладу, як без рук. Я можу поставити бурмотограф у першій ліпшій квартирі, і він запише все, що там говорять. Мені залишається тільки переписати. От вам і повість, а то навіть і роман». «До чого ж усе просто, – здивувався Шпунтик. «А я десь читав, що письменникові потрібна якась вигадка, якийсь задум». Задум, – перебив його Метикайло. «Це тільки в книгах так пишеться, що потрібен задум. А спробуй щось задумай, коли вже все задумано й без тебе. Що не візьмі, вже все було. А тут бери просто, так би мовити, з натури, дивись, щось та й вийде, чого ще ні в одного письменника й не було. Але не кожний погодиться, щоб в його кімнаті ставили бурмотограф, сказав Гвинтик. А я це роблю хитро, відповів Метикайло. Я приходжу до кого-небудь в гості з бурмотографом, який, як ви бачите, має вигляд валізки. Ідучи додому, я забуваю цю валізку під столом або під стільцем, а потім маю задоволення слухати, про що говорили господарі квартири без мене. А про що говорять, це дуже цікаво, сказав Шпунтик. Ви собі навіть не уявляєте, як це цікаво, підтвердив Метикайло. Я навіть не сподівався. Виявляється, ні про що не говорять, а просто регочуться без всякої причини, кукарікають, як півні, рохкають, гавкають по-собачому, нявкають.
Дивно, вигукнув Гвинтик. Я й кажу, дивно, погодився Метикайло. Поки сидиш з ними, всі розмовляють нормально, розсудливо, а як тільки підеш, починаються якісь дурниці. Ось послухайте вчорашній запис. Я був в одних знайомих і, пішовши, залишив свій бурмотограф під столом. Метикайло покрутив якийсь диск під кришкою валізки і натиснув на кнопку. Почулося шипіння, пролунав удар, неначе хтось дверима грюкнув. На хвилину все стихло. Потім раптом вирвався дружній регіт. Хтось сказав «під столом». Щось завовтузилось, знову пролунав регіт. Хтось закукурікав, хтось занявкав, хтось загавкав. Потім хтось замекав, як овечка. Хтось промовив: «Пустіть мене, я закричу по-ослячому». І почав іржати. І-о, і-о. А тепер заіржу, як лошак. І-го-го-го-го. І знову пролунав регіт. От бачите, чи то пак чуєте, розвів Метикайло руками. З цього, мабуть, небагато візьмеш для романа, розсудливо сказав Гвинтик. Я вам відкрию секрет, сказав Бублик Метикайлу. В місті вже всі знають про цей бурмотограф. І як тільки ви за двері, навмисно починають викрикувати в цю машину всілякі дурниці. Навіщо ж викрикувати дурниці? Ну, ви хотіли перехитрити їх, а вони перехитрили вас. Ви хотіли підслухати, про що говорять без вас, а вони здогадались і навмисно пищать, рохкають, щоб з вас посміятися. Метикайло насупився. Ах так? Ну, гаразд, а я перехитрю їх. Буду підсовувати бурмотограф під вікно. Ця машина себе виправдає. А ось полюбуйтесь, що це по-вашому. Метикайло показав гостям якусь незграбну споруду, що була схожа на складену палатку або парасольку великих розмірів.
Це, мабуть, парасолька, висловив своє припущення Шпунтик. Ні, не парасолька, а складний портативний письменницький стіл зі стільцем, відповів Метикайло. Вам, приміром, треба описати ліс. Ви йдете в ліс, розкладаєте стіл, сідаєте якнайзручніше й описуєте все, що бачите навкруги вас. От спробуйте, сядьте, запропонував він Шпунтикові. Метикайло натиснув кнопку на ручці незграбної споруди, і в ту ж мить вона розкрилась, перетворившись на невеликий столик зі стільчиком. Шпунтик усівся за стіл, для чого йому довелось найнеприроднішим чином зігнути ноги. Ви одразу маєте всі вигоди, говорив Метикайло, й одразу відчуєте натхнення. Погодьтеся, що це набагато приємніше, ніж писати, сидячи на траві або на голій землі. Шпунтик не відчув ні вигод, ні натхнення, а навпаки, в нього почали страшно боліти ноги. Тому він вирішив перевести розмову на інше і, вилазячи з-за столу, спитав. Скажіть, будь ласка, а яку книгу ви написали? А я ще не написав жодної книги, признався Метикайло. Бути письменником – це дуже важко. Перш ніж стати письменником, мені, як бачите, прийшлося дещо придбати. А це не так просто. Спочатку мені довелось чекати, поки буде готовий портативний стіл. Це затяглося на довгі роки. Потім я ждав, що зроблять мені бурмотограф. Ви знаєте, як майстри люблять тягти й затримувати? Особливо цим відзначається наш шурупчик. Уявіть собі, він 2,5 роки тільки й обдумував, як зробити цей прилад. Йому ж однаково, можу я чекати чи не можу. Він не розуміє, що в мене творча робота. Ну, розуміється, бурмотограф – складний прилад. Але ж навіщо ускладнювати? І так складну річ.
А він хіба ускладнював? Співчутливо запитав Гвинтик. Звичайно, ускладнював. Почав робити не звичайний бурмотограф, а якийсь комбінований з пилососом. Скажіть на милість, навіщо мені пилосос? На це пішло зайві 1,5 року. Ну, нічого, махнув Метикайло руками. Тепер це в мене є, не вистачає дрібниць. Добре було б вигадати таку машинку, що могла б думати ще за письменника, сказав Шпунтик. Ви маєте рацію, погодився Метикайло. Сонце вже схилилось на захід, і наші друзі стали прощатися. Метикайло дав їм паяльник, побажав щасливої дороги, і друзі вийшли на вулицю. Гвинтик сказав: пора нам повертатись назад. Боюсь, щоб нас ніч не застала в дорозі. Нічого, братці, я вас в одну мить домчу на машині. Але не вадило б спочатку закусити, сказав Бублик і повіз Гвинтика й Шпунтика до себе пообідати.